Вітаю вас, шановні друзі! Знайшов тут одну дуже цікаву інформацію. А ви знали, що в Україні за своїми витратами соціальні виплати йдуть на другому місці після оборонних? Я, чесно кажучи, теж не знав. А ось українська влада прекрасно про це знає. І вони вирішили, що якось забагато грошей витрачається на соціалки, і треба все це переглянути. В Україні переглянуть філософію соціальних виплат через їх надмірну кількість. Через надмірну кількість зобов'язань щодо соціальних виплат та неспроможності підтвердити їх фінансовим ресурсом, Мінсоцполітики перегляне філософію виплат. Про це заявила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Ну, в принципі, воно то й правильно, а то вісімсот шістдесят гривень в місяць на дитину, ну це трошки забагато, треба й совість мати. Можна переглянути та й зрізати трошки, ну до п'ятисот, до чотирьохсот, нема чого жирувати, війна в країні. Але, знаєте, коли вони отакі от заяви роблять, то вони чомусь не уточнюють самий головний пункт, через що все це робиться. Вони кажуть, в бюджеті не вистачає грошей, там бла-бла-бла, це все зрозуміло. Але коли вони піднімають е, тарифи і податки, то вони це пояснюють умовами вступу до Європейського Союзу. А коли вони починають зрізати соціалки, то вони чомусь не згадують, що це також одна із умов вступу до Європейського Союзу. Тому що вже давно наші західні нібито партнери сказали, якщо ви хочете вступити до Євросоюзу, то вам треба зменшити кількість ваших соціальних виплат, вам треба зрізати частину пенсій, частину соціальних там допомог і так далі. Але про це чомусь ніхто не розказує. Ну а для чого? Ми ж йдемо в Європу, все найкраще майбутнє тільки там. Якщо люди дізнаються, що на шляху до Європи доведеться підняти тарифи, податки і зрізати пенсії, то чи захотять вони йти в ту Європу? Звичайно, люди вже давно зрозуміли, що ніхто ні в який Євросоюз Україну не візьме. Але це не заважає українській пропаганді і далі брехати та обкрадати українців. Ознайомитися із заявою Оксани Жолнович ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.